Доброго дня всім! Сьогодні будемо оглядати мою, одну з моїх улюблених моделей, це Suzuki Adres е, об'ємом 125 кубічних сантиметрів, приблизно 2017 року випуску адреси ці ідентифікую як ДТ-11А, тому що в них як такої модельки немає. А адресів, як ви знаєте, в нас багато. Є G-версія, є s версія є передостання оця версія, це dt 11 a І, звичайно ж, ще є в нас 23-го року suzuki адрес Так що, кому потрібно, практично всі генерації є в наявності, замовляйте. А ми будемо говорити про dt 11 a Чим ця моделька, на мою думку, на сьогоднішній день. Сама комфортна, не сама швидка, не сама маленька, а сама комфортна. Цей адрес е, трішечки більший за G та S-версію, яка попередня, і більша за версію 2023 року. Чим він більший? Він більший, перш за все, це сидінням. Сидіння ну, просто величезне, я не знаю. Немає жодної малокубатурної техніки, мабуть, такого великого сидіння і такого зручного. Тобто Воно практично рівне, не, невеличкий горбик, є підйомчик і все. От, є величезний масивний багажник під кофер. Тобто, і саме основне це зручний пологий пол, на якому людина зі зростом 1,90 така як я, може сісти От, і повністю от Вирівняти ноги повністю і ще є місце ззаду уявляєте для пасажира. Це при моєму зрості в 1,90 тобто Хто хоче комфорт зручнішої модельки, на мою думку, немає. Як на мене, він зручніший навіть, навіть ніж Yamaha N Max, він м'якший і він навіть практичніший, так як в нього немає тунеля а в нього рівний пологий пол. так Моделька 9400 км пробігу. От в такому стані ручки з відбійничками. Дуже в гарному стані цей адрес. От, звичайно, в нього не так багато скажімо так, всяких штук, як у С-версії. Я маю на увазі там заводська сигналізація, приборна панель уже цифрова, але скутер дійсно комфорт. Це я вам скажу по досвіду. Так, в нас один ключик є. У нас є гачечок для кульочка там для всяких речей, дуже прикольна штука. Є кишенька зліва і справа такий собі карманчик. Так. Під сидінням. Дивимося, сидіння оригінальне. Під сидінням ми що маємо пару оригінальних зеркал, до речі, непогане таке місце під шолом. Код ДТ-11А. Місце під шолом. 19 й рік випуску, 19.08, тобто адрес доволі свіженький. адресик, Прикольно, тут задумана ця кришка бака. о, от така шнурівочка. Так, 19 й рік у адреса це, це круто. Це, мабуть, найсвіжіше, що я поки що бачив. За цих моделей він в білому перламутровому такому кольорі. Дивіться, як гарненький, як він блистить на сонечку. Рідна фарба, до речі. В рідній фарбі він з рідними наклейками, на рідних варіаторах. Ну, все супер. Просто прекрасний стан. Є підніжки для пасажира. Suzuki Eco перформанс, двигунчик, до речі, робиться і на сьогоднішній день. От такий. У Suzuki Burgman. до речі, буде огляд на новий бургман 23-го року, кому цікаво, дивіться, не пропустіть. В прекрасному стані тут у нас колодки задні, дивіться, який захист є від, від болоття нашого українського, тобто максимально красиво зроблений продуманий захист. Задня гума стоїть ARC 70-80, десь залишилося протектора, по лівій частині жодної подряпинки немає. Є бокова підніжка. Так, За пол ми вже говорили, місце тут просто ну, можна зо два мішечка собі картопельки поставити. Дивіться, як вона гарно на сонечку все виглядає. Що це у нас подряпинка? Така якась незначні подряпинки є на скутері, ну як таких великих питань в принципі взагалі немає. На клювові буквально одна-дві незначних подряпинки було. І все. Це в, нас, це в нас десь отут була крапочка і здається отут подряпинка, Так, в принципі, все супер. Так, 10 у -е нас заднє колесо нагадую і 12 -е у діаметру переднє. 90-90 на 12 йде переднє колесо, таке легкосплавне, красиве зірочкою. Гідравлічна вилка. Вилка гарно працює з великим таким ходом. Вилочка мені подобається. Дискові гальма. Оцініть в якому стані диск. Все супер. І колодки, і диск, і гума Бріджстоун, 21 2021 року. Гарненька, практично нова гума. 12 те колесо додає комфорту, 10 те додає, скажімо так, на таку велику колісну базу і на такий великий скутер додає трошечки кращий ривок двигунчика. От, хоча хотілося б 12, те мабуть, колесо ззаду, але конструктори, звичайно, що знають, що роблять, мабуть. От таке легкосплавне, красиве заднє колесо ARC Тук-Тук стоїть. І гума тут 10, 100 на 90 на 10 розмір гуми. Все супер по, по стану. Шикарний. Задні, на задній частині взагалі жодної подряпинки немає. От такий у нас стоп. Красива модель, мені адрес, от конкретно адрес мені серія Suzuki дуже подобається, хоча взагалі. Я, мабуть, прихильник Ямахи, От. але що стосується адрес, то поки що у них навіть немає як таких конкурентів, я обрав би для себе для користування адрес. І особливо оцю модельку 18-х років я більш за все люблю за комфорт. От вона Максимально комфортна і максимально крута. Якби ще вона була в лімітованій серії, то, як то кажуть, ціни б йому не було. Така приємна тихенька робота двигунчика. Дуже гарно і дуже тихо працює двигун. Так, по електриці світло, ближній і дальній працює, поворотнички в такому вже новому дизайну, В принципі мені дуже і дуже до вподобає навіть дизайн. Ух. Цієї модельки, є повторювач поворотничків, це мені якби подобається. Гарний, тихенький, комфортний. Дуже подобається мені багажник. Сам би кофер поставив і максимально все супер. Так що, все, будемо закінчувати. А кому сподобався адрес, телефонуйте, контакти в опису під відео. Також там посилання на телеграм-канал з іншим асортиментом. А кому цікаво подивитися тест-драйв, в описі під відео, шукайте посилання на, на нього. Їдемо пробувати тест-драйвити, що він, як він. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу.